Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином ми в Python можемо працювати з цілими та дійсними числами, які ми можемо математичні операції використовувати, а також поговоримо про бібліотеку з Python, яка використовується для роботи з математичними операціями. Мова йде про бібліотеку Math. Ну, з чого розпочнемо? Ну, давайте створимо файлик наш наступний, це в нас буде вже тест 4. Так, для цього на вікні проекту нажимаємо праву кнопку мишки, створити файлик, тест 4. А, тест 4 у нас є, перепрошую. Тест 5 у нас вже має бути. Тест 5. Ну і попробуємо розібратися, які ж ми можемо виконувати операції з нашими числами. Ну, почнемо ми, звичайно, з цілих чисел, тому що, в принципі, ті самі операції, які ми проводимо з цілими числами, ми можемо проводити і з дійсними, так? Тобто, там, умовно, якщо нам потрібно провести додавання, так, чи в нас буде ціле число, так, 10 і 4, програма в нас виконає, так, чи в нас буде дійсне число, так, виконуватися ці команди будуть, відповідно, залежно так, як нам потрібно. Так? Ну, єдине, що якщо в нас дійсні числа, то ми бачимо, що в нас виводиться як елемент дійсного числа через крапку. Ну, додавання ми вже з вами розглянули. Наступна математична операція — це є в нас віднімання. Вона працює точно так само. Ми беремо змінні і, відповідно, віднімаємо одну від одної. Аналогічно працює в нас множення. Для цього нам потрібно поставити значок зірочка. Запускаємо програму і бачимо, у нас виконалося множення. Далі наступна операція, в якій використовується той самий значок, що множення. Так? Тобто, якщо ми проставимо значення подвійне помножити, це буде означати, що ми підносимо число до певного степеня, де перший аргумент — це буде в нас число, яке ми хочемо піднести, другий, так, в даному випадку це b, це буде степінь, до якого ми хочемо піднести. Ну і в такому випадку в нас буде відображено 10 в четвертому степені. Наступна математична операція, яку ми можемо провести, це є ділення. Так, якщо ми 10 поділимо на 4, в результаті ми отримаємо якесь таке значення 2,5. Крім того, ділення ми можемо здійснювати в різних форматах і одержувати відповідні різні елементи від цього ділення. Наприклад, ми можемо, скориставшися подвійним дорівнює, здійснити цілочисельне ділення, де в нас дробова частина буде відкидатися, так, і буде в нас виводитися тільки ціла частина нашого елемента. Так. Також ми можемо скористатися значком відсотка і побачити залишок від ділення, так, або ще її називають остачею від ділення. В даному випадку тут остачею від ділення також буде виступати 2, тому що якщо ми почнемо ділити 4 на 10, ми візьмемо, що це нам має бути по 2, так, 2 на 4 це 8, 10 мінус 8 це у нас буде 2, якраз ця остача, яка в нас залишається. Ну, для того, щоб краще це зрозуміти, це все ж таки треба скористатися табличкою ділення в стовпчик. Це ось такі основні базові якісь математичні операції, які ми можемо проводити в Python. Крім того, нам потрібно також зрозуміти, яким чином відбуваються обчислення в Python, і розглянути поняття операнд, унарний операнд і бінарний операнд, тому що це є досить таки важливим елементом. Отож, операнд – це є те, до чого застосовується оператор. Наприклад, от ми взяли там А помножити на Б, так, це є операнд. Верніше, операндом буде виступати елемент, який в нас виконує задачу множення, так, тобто значок помноження. Ось у нас тут є операнд, тут операнд і тут операнд і так далі. Так, ну і відповідно ми можемо поділити ці елементи як унарний оператор, так, і бінарний. Якщо говоримо про унарний оператор, це оператор, який застосовується до одного операнду. Наприклад, ми можемо використати унарний оператор операнд мінус для нашого числа. От я зараз створю x, так, x дорівнює 1, а потім я призначив для x значення мінус x, і відповідно x тепер у нас буде дорівнювати, от якщо ми наведемо, мінус 1. Чому цей операнд є унарним? Тому що він застосовується до одного оператора. Так? Якщо ж наш цей елемент Якщо оператор застосовується до двох оперантів, так, це відповідно тоді буде в нас бінарний операнд. От, наприклад, ми маємо значення x, y і z, так, де x дорівнює в нас дорівнює 2, y 3, і в результаті, якщо ми виведемо значення z, ми побачимо, що в нас виведеться різниця. Так, ну і відповідно ось цей елемент z, це в нас буде бінарний операнд, тому що він буде формуватися і складатися з двох. Так, секунду, я дебагер запустив. Він у нас буде складатися з двох елементів. Так, ось такий блок. Так, ну тут також у нас що, мінус 1 виходить. А, і тут мені не мінус x, а x. І в нас тоді буде все ок. Так, рухаємося далі. А наступний елемент, на який варто звертати увагу, і який є досить таки важливим при роботі з Python, це є форма скорочених операцій. Тобто, ну, бувають такі штуки, що нам якесь число треба збільшити на задану кількість значень. Це досить таки в циклах часто буває, так? Там, наприклад, кожен виток циклу нам потрібно буде змінювати значення на 1. І в нас є скорочений запис, який може мати наступний вигляд. Так, наприклад, якщо я хочу А моє, так, присвоїти йому значення А попереднього плюс 1. Так, А в нас було що? 10. Так, і плюс 1, це, відповідно, якщо ми цей елемент виведемо, А після виконання цієї операції, ми побачимо, що в нас він буде дорівнювати 11. Але ми можемо скористатися скороченим записом, де ми запишемо його наступним чином. Ми вже А не будемо прописувати, так, а перед дорівнює ми пропишемо операцію, яку ми хочемо зробити. Так, в даному випадку я хочу зробити одиничку. Так. Єдине, що давайте я переприсвою А знову значення, яке там у нас було 10, щоб ми переконалися, що це в нас все працює, бо в нас тут же ж А змінилося, так? От. Плюс дорівнює одиничка, і бачимо, що А, яке в нас було 10, все одно буде дорівнювати 11. Крім одинички, ми тут можемо використовувати змінну. Наприклад, я можу використати змінну b. Так, перезапускаю цей елемент.
І, відповідно, воно в мене стало. Питання, які ми можемо записи скорочити? Ми можемо різні. Ми можемо мінус дорівнює прописувати, можемо помножити дорівнює, поділити і так далі. Тобто всі ось ці дії, які ми виконали, всі ці операнди ми можемо використовувати для скороченого запису, і вони будуть актуальними. Так? Ну, відповідно, це нам трошки спростить і пришвидшить запис коду нашої програми. Тепер давайте поговоримо про бібліотеку Math, яка в нас відповідає за математичні функції більш складнішого характеру. Так, ну, наприклад, я хочу прописати π. Я можу прописати π 3,14, але повного значення я не візьму. Для того, щоб взяти повне значення числа π, нам все ж таки треба користатися бібліотекою Math. Що для цього потрібно? Ну, в першу чергу для цього потрібно цю бібліотеку імпортувати. Як правило, бібліотека імпортується на початку коду, але я можу і тут імпортувати її в тому місці, де в мене буде починатися бібліотека. Так, а можу цей код взагалі закоментувати, який в мене є. От. Є. І тут так само закоментовую, і тут в мене так, як ніби починається програма з першого рядочка. Які є елементи бібліотеки Math? Ну, давайте вже поговоримо про число π. Так, воно прописується наступним чином. Ми вказуємо ім'я бібліотеки і через крапочку метод π, який вказує, що в нас буде виводитися число π. Що ще ми можемо вивести? Ми можемо вивести елемент, який в нас називається математична константа 2π, або так зване tau. Так, аналогічно є. Що ще ми можемо вивести? Можемо вивести експоненту. Для цього нам потрібно скористатися бібліотекою Math і вивести елемент e експонента. <coughs> Запустило і вивелося. Можемо вивести експоненту від якогось числа. В даному випадку від числа а. Є. Так, ну, у нас а числа не було. Давайте ми це а число задамо. Так, тому що я його приховав. От у нас є А10. Виводимо експоненту від цього числа А. Виводиться. Так, якщо нам потрібно корінь квадратний вивести, для цього використовується метод SQRT з бібліотеки. Так, ну і ми зараз виведемо корінь квадратний. Щоб ми переконалися, що це корінь квадратний, давайте введемо число, з якого цей корінь квадратний буде добуватися. 25, наприклад, з 25 корінь квадратний це буде 5. Ну і бачимо, що корінь квадратний у нас є добутий. Також ми можемо Одержувати відповідно значення степеня. Для цього використовується метод pow, так, де першим аргументом цього метода буде число, яке ми хочемо піднести до степеня, другим аргументом число, яке ми підносимо. Ну, давайте я також додам елемент b, щоб воно у нас все працювало. Так, от. І бачимо, що все піднесення до степеня в нас відбулося. Також в бібліотеці Math є елементи, які дозволяють працювати з відповідно дійсними числами. Ми пам'ятаємо, що якщо ми дійсне число переведемо в ціле, то воно у нас заокруглюватись правильним чином не буде. Ну, давайте переконаємося, надрукуємо так, значення х, але перед тим ми його що перетворимо в ціле число. І ми побачимо, що в нас не буде 11, так, а виведеться 10. Це означає, що при переведенні чисел з одного типу даних в інших, в нас, ну, воно не заокруглюється. Але ми маємо в бібліотеці Math елемент cel, який дозволяє це зробити. Так, і тепер наше число буде заокруглено до більшого значення, тобто до 11. Крім того, в бібліотеці Math є ще метод floor, який заокруглює до нижчого значення. Так, тобто він встановлює нам, відкидає дробову частину і до нижчого елемента заокруглює. Так, ну і ще один елемент бібліотеки Math – це trunc, який дає усічене значення. Це не всі функції бібліотеки Math. Ми можемо додаткові функції цієї бібліотеки подивитися, якщо пропишемо в пошуковику нашому так, слово Python. Так, і далі назву нашої бібліотеки, тому що, відповідно, ми можемо на офіційному сайті ознайомитися з технічною документацією ось цієї бібліотеки Math. Вона навіть є в нас частково на українській мові. І якщо нам треба побудувати якусь математичну функцію, ми можемо, знову ж таки, пропишемо Python Math, звертаємося до технічної документації цієї бібліотеки, і тут буде продемонстрований опис всіх функцій, які знаходяться в цьому. Так? Ну, от cel функція, яку ми розглядали. Так? От надалі у нас, наприклад, функція comp, вона повертає Спосіб вибору k елементів з n елементів без повторення та порядку. Так? І тут дуже багато різних елементів є, які, ну, це вже конкретно для кожного завдання собі може кожен вибирати. Так? От там у нас isInt перевіряє, чи там у нас є цілі. Ой, так, це не is, це inf, так, воно визначає, чи є там від'ємні чи невід'ємні числа. Так, є, наприклад, функція, так, експоненти першого, другого рівня, логарифмів, так, виведення, SQRT, корінь квадратний, косинус, синус, тангенс і так далі. Так? Тобто тут ми можемо собі ці елементи продивитися. Ну, як правило, тут всюди розказується, як вона використовує, навіть є деякі приклади, як ми можемо використовувати ці елементи. Тому не варто боятися експериментувати і працювати з цими блоками, ну і досліджувати якісь нові елементи, які нам будуть цікаві. На цьому поки що все. Дякую за увагу. До зустрічі!